Так.
Що ви тут стоїте?
<laughs> Ну, пункт правил 3.3 що нам каже?
Їдь, ну.
Не поширюється. Я обслуговував громадянина.
Є у вас накладна якась, що ви заїжджали в місто, чи...
Накладну я віддав вместе з товаром при вигрузці.
Ну. Копію собі якусь це, як обслуговували?
А в правила мені це не пишуть, щоб я копію возив. Ми живемо, бляха, по правилах. Я не на дискотеці, я на роботі.
Ну. Стоїть знак рух заборонено, чому ви їдете туди?
Найкоротшим шляхом рухатись.
Правильно. Так, чого ви не виїхали на любому перехресті на об'їзну дорогу?
Куди?
На об'їзну дорогу. Ви де розгружалися?
Бляха, ви понімаєте, на вулиці Горького, чи як та вулиця?
Ви де розгружалися? Горького? Такої вулиці нема в Кам'янці-Подільській.
Ну, в общем, якось на Г, я не запам'ятаю вулиці.
Може ви взагалі не в Кам'янці розгружалися?
Якщо... А що, ні, сержант, якщо нам правила кажуть, згідно ближайшого путя, коротшого, правильно? Ви самі сказали, що ти їдеш по навігатору. Так я вам кажу, щоб ви мене не питали, що я так їду. Якщо навігатор показує найкоротший шлях, я ж не думаю, що ви ходили з рулеткою і заміряли, як коротший шлях з цієї вулиці було виїхати. Чи поїхати на окружну, чи виїхати.
З любої вулиці на об'їзну дорогу наліво берете.
Ну мені зараз в сторону Чернівців треба.
Ну.
Мені правила гласять найкоротшим шляхом. Сержант, просто займаєте своє время і моє.
Ну таке, я на роботі, це мої обов'язки.
Та я ж теж на роботі, я ж розумію.
То є документи у вас, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації?
Документи я вам показати їх.
Ну, будь ласка. Ну, звісно.
Так, і що ви будете робити з ними?
Перевіримо для початку. Звіримо номера агрегатів.
<laughs> Номера агрегатів. А де ви їх будете шукати?
Зараз ми розберемося, по базі провіримо автомобіль.
По базі?
Так.
А що, фури вже уганяють зараз, да?
При чому тут уганяють? Може в арешті автомобіль, треба звірити такі, ну, обов'язки. При чому тут уганяють?
В арешті? Ну хорошо, я...
А що уганяють?
Так. У вас претензія одна, провірити, чи автомобіль не в арешті.
Я вам все пояснив.
Так. Більше претензій нема, там типа ремнем не був пристегнутий.
Ні, ні.
Нема, кажете, ні? То що, я показую документи.
Показуйте, звичайно, що ви будете показувати мені?
Так, і що ви робите? І ви дивитесь, якщо все хорошо, я поїхав далі, да?
Зараз ми розберемося далі, що ви. Ви що, умови создаєте?
Ні, я вас питаю, ход действий у вас яких?
Зараз ми розберемося, провіримо для початку автомобіль.
У мене ход действий їздити по правилах. У вас ход действий прийти на роботу і, як би скажем, робити согласно правил.
Ну я бачу. Забезпечити безпеку дорожнього руху, в першу чергу, да.
Правильно, правильно. А безпека дорожнього руху забезпечую з якою помощью? З помощью правил. О, у вас своє.
Так точно.
Все, я показую документи.
Що?
Так, щоб ми з вами довго не спорили. Вам техпаспорта, права чи страховка, все давати, да?
Посвідчення водія, да.
Я понял. Сейчас почекайте. Ага.
Товариш сержант, можна вас? Показую документи вам. Вам в руки чи можна через стекло?
Ви вважаєте?
Правильно, оце хорошо. Я через стекло вам покажу, добре? Так. Предъявляем товарищу инспектору. Вот инспектор стоит, документы показываю. Обратную сторону.
Що?
Обратную сторону.
Ні, чекай.
Так давайте я вам заодно на прицеп, щоб ви другий раз не...
Давайте я звірю все, там Тримайте.
Так ні, вот я вам сразу два, щоб ви потім другий раз не дзвонили.
Ну так тримайте, дай мені.
Поки що, почекайте, зараз я... Опа. Що, трубки не беруть? Так.
Це інші подає. Перевірили машину по Україні? А по області, не по Україні. ВХ 0494 АК. Угу. А решта нічого нема такого.
Нема, бляха, вам скільки раз сказати? Товарищ сержант, а ви... Можна вопросик ще до вас? А ви, може, цей самий, в податковій на полставки ще устроїлись заодно? Ну, прибавка до зарплати. Я знаю такі вещи, ну бо я знаю такі вещи, гаїшники не мають права перевіряти. Це я вам так.
Що перевіряти?
Ну, чи машина в арешті знаходиться?
Що не має право перевіряти?
А де таке написано, що ви маєте право?
Звірити по базах машині, чи в угоні немає, чи в арешті немає автомобіль.
І що, немає?
Ну, немає.
Позвонив? Немає?
Ну, з податкової ж такі речі говорить.
Так. Ні, ну бо я знаю, гаїшники не інтересуються такими вопросами.
Як не інтересує?
Ну не інтересуються.
Кожен автомобіль, який зупиняємо, перевіряємо по базах.
Я знаю, інтересуються шайбами, клюшками, наверное, в хокей гри. Ну, деякі шайби просять, так я сразу клюшку даю.
Я понял, ми щось не про то говоримо з вами.
А що не? Ні, ми по темі Ні, по темі.
Я звідки знаю, що відходимо від теми, ні. Ще водійське посвідчення ваше. Шайбами, клюшками.
<laughs> Серйозно, шайби хотять, я їм клюшки сразу даю. Так, пред'являємо товаришу інспектору посвідчення. Одна сторона.
З другої сторони.
Щоб наступний раз знали, розгружаєтеся об'їзною дорогою і виїжджаєте.
Хорошо.
Цей раз я вас попереджу, другий раз складу на вас протокол.
А попереджуєте згідно якої статті? Ну, стаття яка? Ну, є стаття, якщо даєте мені штраф, є стаття за попередження. Щоб я знав, я не знаю тут.
Усне попередження даю.
А ну, і понятно, а згідно якої статті?
Ви не
От я не знаю, як громадянин.
125-й.
125-та?
Да.
Все буду знати. Просто якщо гаїшник не буде знати, то я йому підскажу в следующий раз. А ви, бачу, знаєте. Все, я можу їхати, да?
Да, щасливо.
Все, вам теж. До свидания. А, гаишник.